В Україні запрацював електронний кабінет пацієнта. Тепер громадяни можуть укласти декларацію з сімейним лікарем онлайн, не виходячи з дому. В особистому кабінеті зберігатимуться всі основні дані пацієнта, інформація та декларація з лікарями.
Проект «Особистий кабінет пацієнта» реалізується Національною службою здоров'я України разом з Міністерством охорони здоров'я. І до цього вже залучаються партнери, серед яких Міністерство цифрової трансформації і оператори електронних пацієнтських інформаційних систем.
Скористатися кабінетом можуть усі українці, у тому числі й підлітки віком від 14 до 18 років, за умови, що вони мають власний електронний підпис. Підлітки можуть самостійно зайти до кабінету, переглядати свої дані, а якщо мають підтверджену цивільну дієздатність, подавати декларацію з лікарем та за потреби змінювати особисту інформацію.
Насамперед, він може бачити свої особисті дані. І він може перевірити достовірність внесених, проконтролювати внесення тих чи інших даних закладом чи лікарем. Знову ж таки, якщо пацієнт міняє прізвище, наприклад, чи міняє номер телефону, він це може через свій особистий кабінет змінити автоматично, а не йти до лікаря чи в заклад, щоб зробити дану функцію.
Щоб увійти до кабінету пацієнта, потрібно обрати один із доступних електронних сервісів. Це може бути державний є-кабінет або ж сервіс, створений приватними компаніями.
Насамперед підтверджується вхід своїм електронним підписом. Далі вносяться спеціальні, та інформація, яку запитує електронна система. Якщо ви бачите, що були внесені, наприклад, лікуючим лікарем, сімейним лікарем чи закладом, де лікувався пацієнт, і щось не співпадає, тоді сам пацієнт, людина, українець, має право виправити це все в електронній системі.
Директорка Департаменту охорони здоров'я Житомирської ОВА Валентина Донець каже, нова система значно спрощує процес як для пацієнтів, так і для лікарів. Водночас додає, на медиків тепер покладається більший обсяг роботи, адже всі дані мають бути вчасно та правильно внесені до електронної системи.
Сьогодні ми розуміємо, що це лише початок, система буде вдосконалюватися і, можливо, на початку це не буде такої великого переліку послуг, які надає ця система і ця можливість, і цей кабінет. Але я думаю, що враховуючи так, як ми рухаємося в реформуванні і в усьому, що з часом, а можливо і до кінця року чи за деякий період, реєстр цих послуг буде значно збільшуватися.
Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1.